Лікар входить до палати, де лежить молода жінка. Доброго ранку! Роздягайтеся! Мені треба вас оглянути.
Але мене вже оглянув ваш колега і сказав, що я у чудовій формі.
Так, він мені так і сказав. На уроці хімії вчитель запитує: Петрику, як по-твоєму, з чим добре поєднуються молекули спирту?
Молекули спирту, Дмитро Павловичу, добре поєднуються із молекулами огірка.
Офіс. Розпал робочого дня. Секретарка позіхає. Молодий співробітник чемно їй каже:
А що це ви, Оксаночко, позіхаєте? Та ні, Степане, це ви позіхаєте, а я просто у постільку хочу.
Хлопці, відповідально вам заявляю, що коли дівчина кличе на чашечку чаю, то це грубий виверт і нахабна омана. Чай може й буде, але тільки зрання, а всю ніч на нього доведеться чекати. Якось граючи з Петриком в індіанців, Марічка лізла на дерево, випадково напоролася на сук і порвала собі кицьку. Прийшла вона до лікаря і каже:
Тітонько, ви можете мені її зашити?
Звичайно, маленька, але скажи, скільки тобі лишити? Марічка на хвилину замислилася, а потім каже:
Зробіть мені, як у вас.
Лікарка подивилася на дівчинку і сказала: Дитинко, щоб у тебе була така кицька, як у мене, тобі прийдеться ще добре полазити по деревах.